На передсезонному турнірі Кубок Львівщини дві тисячі п'ятнадцять, який у ці дні триває у місті Лева, зіграно уже два тури. У стартовій грі івано-франківський «Ураган» мінімально поступився місцевій «Енергії» два три. Підопічні Івана Скицька гідно протистояли традиційно принциповому супернику, незважаючи на суттєві кадрові втрати. Адже одразу шестеро ураганівців на цьому турнірі виступають за молодіжну збірну України. На три голи енергетиків у драконів відповів Орест Боргун, що відзначився дублем. У четвер івано-франківці забили вдвічі більше, аніж суперник, перегравши кращу аматорську команду Львівщини – «Княжий ринок» з рахунком шість три. В івано-франківців забивали Роман Горбатий, Ігор Корсун двічі, Орест Боргун, Михайло Зварич, а ще один м'яч львів'яни зрізали у власні ворота. Натомість українська молодіжка є одним з фаворитів турніру. Синьо-жовті здобули дві перемоги, а на перших ролях ураганівські збірники. Так у грі з «Кардиналом» Рівне Юліан Горбатий відзначився дублем, дебютний гол у футболці збірної забив і Андрій Цілик. У підсумку суха перемога сім нуль. А в четвер ураганівські збірники долучилися до вольової перемоги над Львів Юнайтед п'ять два. Чотири з п'яти голів синьо-жовтих забивали івано-франківці. Роман Горпинич вистрілив дублем, по голу забили Юліан Горбатий та Андрій Цілик. У п'ятницю на Кубку Львівщини відбудеться третій тур, а у завершальний день змагань двадцять дев'ятого серпня визначиться переможець та призери турніру.